Національна поліція, відкриваємо двері!
В рамках кримінального провадження внесено Є Р Д Р за номером за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Сім, вісім, вісім штук.
За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме у вимозі передачі чужого майна, вимагання з погрозою насильства над потерпілим, вчинені за попередньою змовою групою осіб.